Yeah. Here we go. Yeah. Till infinity. Here we go. Ladies, fellas. Now I don't know if I've been on too long, but the voice in my head keeps getting stronger, telling me I need to log back on and take myself to diggyben.com. I log on, but something goes wrong. Music starts and then I lose control. My whole room gets smaller and smaller while Diggy Ben's screen gets taller and taller. And suddenly I'm on my PC screen. A voice asks me where the hell I've been. I don't know. Maybe I'm dreaming. Beats too loud. Can't hear me screaming. Can't get out. I can't get out. So I guess I might as well just get down. I turn around to the sound that plays, only to see Pearl as Diggy Ben stays. What? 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 Here we go. Here we go. Yeah. Diggy, diggy. What? Diggy, diggy. What? Diggy, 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 Ben.
І тут ми бачимо, що справді гра рукою, м'яч змінює напрямок і змінює траєкторію, і це безсумнівне пенальті. Тут безсумнівне пенальті. Максиме.
Боковой стоит, в общем-то, практически на этой линии. Не только должен главный судья брать на себя ответственность. Если боковые стоят, то они должны помогать, они на это и помощники.
Он абсолютно все видел. Просто мне кажется, что у него не хватает решительности, смелости ставить пенальти в таких играх.
І вони не витримують цей тиск, і як тільки трохи їх починають пресувати, вони починають здавати. Я не можу сказати, що він віддавав комусь перевагу. Ну, помилка груба. Суть в тому, що вони бояться, вони просто боягузи. Наші арбітри відверто боягузи. Якщо вони в таких матчах отаке роблять, то вони просто боягузи. Іншого пояснення просто немає.